Вітаю, друзі! Як ви бачите, я в костюмі гаражного чорта, тому вас чекає новий контент. За моєю спиною ви бачите Toyota Soarer і мета цього випуску підготуватися до дрифту за 2 дні. Зараз ранок, четвер. Дуже холодно, 4 градуси Цельсія на вулиці. 4 плюс, але все одно дуже, блять, холодно. І ми будемо з вами готуватись до дріфта. Що саме ми маємо зробити на цій машині, що знаходиться за мною? Ми маємо зробити перше виворот. Для цього нам потрібно буде встановити декілька елементів ходової. І по-друге, нам треба буде зафіксувати вогнегасник, тому що регламент дрифт асоціації вимагає, щоб ваш вогнегасник був зафіксований металевими фіксаторами десь у машині, у вільному доступі до водія, де він може до нього дотягнутися, будучи пристібнутим ремнем безпеки. Якось так ось. Тепер давайте подивимося, що ми маємо. Гайда! Значить, що з себе представляє виворот? Ось тут ми маємо звичайну ходову, яка ніколи не мінялась. Вона заводські налаштування, скажімо так. Ну, майже, окрім жовтих коней, але це інша історія. І тут ми маємо трошки перероблені елементи цієї самої ходової. Якщо ви подивитесь тут, то ви побачите, що ця частина була відрізана та переварена. І ось для порівняння в мене є заводський рульовий наконечник. Вибачаю за мою українську. Якщо щось, поправляйте мене, будь ласка, хлопці. Бо з термінологією на українській я лише ознайомлюсь. Ну, з певних причин. Слава Україні! А ось для порівняння вам два елементи. Цей доработаний, частина вивороту, так званого, який ми будемо встановлювати, але в мене є ще заводський, ну, для порівняння. Він на 1 дюйм десь длинніше, ніж звичайний. І комбінація оцих двох елементів, зміненої сошки тут і трошки подовшеного кінця рульової, дає вам так званий виворот. Що таке виворот? Якщо, звичайно, ваше колесо може повернутися максимум ось сюди, то при встановленні виворота воно може, ну, трошки більше повертатися. Це такий простий бомж-пакет, який ми маємо тут. Є набори набагато дорожче і набагато круче, але, ну, вони коштують там 1, 2, 3 тисячі доларів. Тому, звичайно, як прості хлопці, ми робимо, що можемо.
Що ми маємо тут? Тут ми маємо залізний брекет для вогнегасника автомобільного. І маємо трошки металу, з якого ми будемо виробляти кронштейн металевий, на якому він буде сидіти ось так. І де ми його будемо чіпляти? Чіпляти ми його будемо, ну, зазвичай це робиться в ногах у пасажира або в ногах у водія. У вас тут є ось десь тут, ну, їх майже не видно, але тут є болти. Ось такі тут один болт і тут другий болт, які тримають все крісло. І ви можете до цих болтів причепитися, і у вас буде вогнегасник в салоні, металевий, зафіксований, все як треба. А, на щастя, з мотором нам нічого не треба робити. Мотор у нас в гарному стані. Він у нас трошки відмовлявся працювати, бо суміш багата. Але ми з цим розібралися. Наждачка, свічки запалювання ми трошки почистили, і він зараз мурчить як котик. Ну, а мурчить як котик він за допомогою першого JZ, Precision та низки інших додаткових девайсів, які допомагають йому відпрацьовувати на рівні десь там 400 кінських сил. Ну, ось таке, але це все так, трошки повийобуватись. Що ми будемо робити сьогодні? Це буде брудна робота, це буде заміна ходової. Ну, якщо ми вже ліземо сюди, залишається лише один елемент, це внутрішній наконечник рейки, який ми теж будемо замінювати, тому що, ну, ми все одно будемо міняти цю частину, тому поміняємо вже і цю, щоб спати спокійно. І ми знімемо цю частину, знімемо тормоза, знімемо оце все і замінимо на ці елементи. І все це буде стояти отут. Оцей елемент буде стояти тут, цей елемент буде стояти тут. І, ну, з цим елементом все ясно, тут він буде стояти, ми лише знімемо тормоза та переставимо його на цей варіант. І якщо все це зробиться, нам треба буде зробити розвал і можна буде їхати на дріфт. Якось так ось.
Друзі, це щось неймовірне. Ми відкрутили всі болти без жодних проблем з цього боку. Ми відкрутили ось цей, ми відкрутили ось цього велетня і ось цього велетня. Часто, коли ви маєте шарову зверху або знизу, ну, та й оці мають ту саму проблему, воно може просто прикручуватись. І якщо гайка, ну, так заіржавіла дуже, то ви можете просто всю конструкцію прокручувати і нічого ніколи не відкрутиться. Але, на щастя, з цього боку все було добре. І що це означає? Це означає, що з іншого боку майже 100% нас чекає якийсь піздець. <laughs> Але ми побачимо, коли вже ми туди дістанемося. Що ми зробили? Ми відкрутили ось цю гаєчку для початку. Ну, так пальцем її важко прикрутити, але вона крутиться ключем. Ми відкрутили ось цю. Ми відкрутили ось цю. Таку саму знизу. Ми зняли тормоза. Гальма. Вибачаюсь. Ми зняли гальма, гальмівний диск. І зараз ми будемо знімати кулак потроху і будемо знімати рульову кінцівку і міняти її на нову. А якщо все буде добре в нас, то може десь за годину ми це закінчимо. Я почуваюся дуже оптимістично і якщо все це вийде, це буде дуже-дуже добре. Ну, не відключайтесь, слідкуємо. Вітаю, друзі. Ми вже зараз у черзі на техкомісію разом з іншими дріфтерами. На жаль, я не записав вам, як я змонтував вогнегасник, але він тут. Дітки, робота, багато чого, тому вибачайте. Але запишу вам щось інше. Наприклад, подивимось, як проходить техкомісія перед дріфтом. Ну і подивимося, як проходить сам дріфт теж. <laughs> Ми ж для цього сюди і приїхали, так чи ні? Ну, залишайтеся на зв'язку, дивіться. Поки стоїмо в черзі, дивіться, кого я знайшов. Брат-близнюк, Зіта, Гіта. Два сорери, і це теж праворукі. Ось такі тут машинки, кого тут тільки немає. Вон там попереду мій колишній чайсер, мого друга Райана Міранди зараз. Він мене його придбав колись. Це 350Z теж мого друга Кайла. Ну, зараз подивимося, як все буде. Це черга на техконтроль. Головне його пройти і можна буде їхати.
Ну, як ви чуєте на задньому фоні, хлопці вже поїхали катати. Вон вони ось там десь. Вже дим іде. Але, на жаль, в мене маленька технічна затримка. А мені треба трошки переналаштувати колеса. В мене були такі спейсери позаду, і воно трошки затирає. Тому, ну, от якщо ви подивитесь, трошки-трошки, але затирає. Тому мені потрібно їх зняти. І ці самі спейсери мені також потрібні попереду, тому що з великим виворотом, коли я повністю викручую кермо, воно трошки затирає з внутрішньої сторони. Тому зараз ми, ну, задню частину я вже зробив, а передню ми зараз перекинемо теж. Ось так. Так, ну що, ось так приблизно виглядає черга до треку. Машин сьогодні дуже багато, дуже багато машин. Але ви можете побачити, он хлопці їздять. І ми зараз теж з вами спробуємо трошки поїздити. Є! Ну, коли відстоїмо цю чергу взагалі. <laughs> Так, ну що, я обіцяв вам показати, як проходить inspection, техкомісія. Ну, ось вам приклад. Машина заїжджає на рампи, її підіймають і перевіряють усю ходову на наявність якихось люфтів. Ви відкриваєте капот, вони також дивляться на те, чи немає у вас якихось там втікання масла або ще якоїсь рідини. Перевіряють ваш шолом на сертифікації, і якщо все добре, якщо у вас закріплений в салоні вогнегасник і є ремні, вас допускають до виїзду і вам видають таку маленьку наклеєчку. Ось як у хлопця, бачите, вже їх декілька є.
Alright. А ось він вже готовий їхати. Зараз їде з рамп. Хлопці приберуть рампи, видадуть йому наклеєчку. Ще одну, бач, він такий ветеран, в нього вже багато наклеїк, тобто він вже не перший раз катає. Бач. Looks like you're not here for the first time, huh? A lot of stickers.
Huh?
<laughs> Looks like you're here not for the first time. A lot of stickers.
Oh no, I've been here a couple times. Yeah, I go to a few different events too.
A vet, huh? Awesome, man. Awesome. I came here from Jersey.
I love to experience it, man.
I came here from Jersey. I had to get up like 4 o'clock in the morning, man.
Oh wow.
4-hour drive.
Wow, that's crazy. Yeah, I came a little late. My starter actually shit the bed this morning, so I had to change it out.
Oh, no. <laughs>
I'm like, I was pissed. It was an extra $160 I had to spend, but whatever, you know.
Well, and it's time too. And it's always something last minute. Like, all right, well, good luck.
Yeah, exactly, man. Take it easy.
Ось так все відбувається. Ну що ж, я хочу трошки перепочити. Я вже зробив 5 чи 6 лапів, і в мене, якщо чесно, пропав трошки гідропідсилювач керма. Якось він не так працює. Тому я поїду до pits і подивлюся, як там і що там в мене з ним відбувається. Ось можете подивитися, отак виглядають pits. Ну, тобто, це місце, де розполагаються всі, хто приїхав, їх машини, трейлери. Вон, бачите, ще одна Toyota. Вон, багато Cressida, Mazda RX-7, вибачаюсь. А ще один SC300, руль зліва, SC300, так. Ось цей Nissan мені дуже подобається. В ці пікапи влізає той самий SR, що і в Nissan Silvia. О, Чайзер он сотий. Яка гарнюня. Такий був у Патріка Борзовського, знайомого поляка, але, на жаль, він попав у accident. Ну, нічого, я думаю, що він все відновить. Ось ще одна Міата. Міат тут дуже забагато. Я потім вам покажу ще декілька. Вони дуже гарно зроблені і всі такі гарненькі, почорненькі. Ну, ви і самі побачите на свої очі через мій об'єктив. А це черга до Advanced категорії, в яку я не попадаю, тому що я ще навчаюся. Тому я поїду, подивлюся, що там наші хлопці роблять, потусуюсь з ними трошки, відпочину і гляну свій підсилювач керма. Ну, якось так ось. Yeah, I'm just doing a little video blogging.
What up?
Telling them that anything can happen while you're drifting.
So yeah, <laughs> tie rods.
<laughs>
<laughs>
Well, the good thing we got them, right?
Yeah, I know. 10 minutes away, not even bad.
Yay! Так, ну що, я залишаю хлопців тут ремонтувати їх Сільвію. А сам поїду трошки диму нароблю, чи що. День продовжується.
That's how you spin out with class. <laughs>